Коли життя тихо тече, мов ріка, або навістить буревій, довірившись Богу, в його я руках маю захист, спасіння, спокій. Він завжди, він завжди, мій Господь, мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О, що за любов, що у ній я придбав спасіння і вічне життя. Із ласки Його я наслідником став, дарував він нетлінне буття. Він завжди, він завжди, мій Господь, мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. О Боже, чекаю я славного дня, коли ти вже вдруге прийдеш, зодягнеш спасених нетлінне буття, свою славу безсмертя ведеш. Він завжди, він завжди, мій Господь, мій Господь, я у ньому знаходжу спокій. Він завжди, він завжди, мій Господь, мій Господь, я у ньому знаходжу спокій.
Вітаю вас, дорога церква, в цей вечірній час бажання мого серця пороздумувати над Словом Божим. Часто в нашому житті ми будуємо якісь плани на завтрашній день, на тиждень, на місяць, хто як. Але буває таке, що наші плани руйнуються. Те, що мали зробити, не виходить зробити, не встигли на якусь зустріч, захворіли, або якісь ще інші чинники в нашому житті можуть вносити зміни в наші плани. І тут постає питання, як я на це реагую? Чи я дратуюся від цього, чи аналізую і вношу якісь певні зміни? Хочу нагадати історію Слова Божого про людей, в яких була хороша ідея зробити щось велике, але Бог вніс певні зміни в їхні плани. І нагадав, що вони забули про нього. Тому я пропоную, давайте відкриємо цей текст із Слова Божого, це книга Буття, одинадцятий розділ. Будемо читати з першого по дев'ятий вірш. На всій землі існувала одна мова, ті самі слова. Переселяючись зі сходу, люди знайшли рівнину в шинарських землях і оселилися там. І сказали вони одне одному: зробімо цеглу і гарненько її палімо, щоб стала вона міцною. Вони використовували цеглу замість каміння, а дьоготь замість вапна. Тоді вони сказали: збудуймо місто для себе, а в місті башту аж до небес. Таким чином здобудемо собі славу, бо інакше розкидає нас по всій землі. Господь спустився з небес, подивився на місто і башту, що її сини людські побудували. І він мовив: бачу, ці люди об'єдналися, і в них єдина мова. Це лише початок того, що вони можуть зробити. Згодом вони зможуть виконати все, що задумають. Тож зійдемо додолу і змішаємо їхні мови, щоб вони не зрозуміли одне одного. І Господь розсіяв людей по всій землі, тож вони припинили будівництво міста. Тож місто назвали Вавилоном, оскільки Господь змішав мови всього світу, а людей розвіяв по землі. Ми бачимо таку історію, яка сталася після вже потопу. Люди далі жили, розмножувалися, і ми бачимо, як Дальше прогресує гріх. І ми бачимо, що в них була ідея зробити для себе ім'я, щоб здобути славу, щоб збудувати якесь велике місто, для того, щоб всі знали, всі бачили. Але ми бачимо, що вони забули. Перше, це те, що вони забули, хто вони є, що вони є творіння, що Бог їх створив. Вони забули про те, що в Бога для людини є певний задум. Друге, вони забули про Бога, про Бога Творця, який їх створив, про Бога Творця, який все контролює. І їм чомусь стало байдуже до Бога. Вони захотіли слави для себе, а не для Бога. І ми в цьому бачимо і прослідковуємо великий вплив гріха, який ще йде від Адама і Єви. І третій такий момент в цій історії – це те, що ми читаємо, що зійшов Господь до них і вніс певні зміни, певні корективи. І завжди там, де приходить Господь, там відбуваються зміни. Радикальні зміни, зміни на краще. І ми знаємо, що їхні плани вони були зруйновані. Тому що в Бога були зовсім інші плани. Бог побачив їхнє серце, їхні наміри, що вони егоїстичні, вони спрямовані тільки для того, щоб возвеличити себе. А Бог, Бог десь далеко. Ця історія про Вавилонську вежу, вона є хорошим нагадуванням. Хорошим нагадуванням для мене, я думаю, для кожного із нас, про те, щоб не забути Бога в наших планах. Щоб в нашій метушні, в наших клопотах ми знаходили час для того, щоб прославляти Його. Щоб в наших планах ми знаходили місце для Бога, для того, щоб читати Слово Його, для того, щоб співати Йому пісні, для того, щоб молитися і прославляти Його в молитві, для того, щоб коли ми зробили щось хороше або в нас щось вийшло, ми віддавали славу для Нього. Тому що для Бога важливо наше серце, не наші діла, не те, що ми досягнули, а важливо серце. Мойсей, коли отримав закон від Бога, і для народу він його передавав, і там сказано такі слова. В книгі Повторення закону, восьмий розділ, сімнадцятий двадцятий вірш. Сказано так. Читаю.
Щоб ти не сказав у серці своїм: сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут. І будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо Він той, що дає тобі силу набути потугу, щоб виконати свого заповіта, якого присягнув він батькам твоїм, як дня цього. І станеться, якщо справді забудеш ти Господа Бога свого і підеш за іншими богами, і будеш їм служити, і будеш клонятися їм, то врочисто свідчу вам сьогодні, ви конче погинете. Як ті люди, що Господь вигублює сперед вас, так ви погинете за те, що не будете слухатися Господа Бога нашого. Це хороше нагадування, де Бог нагадує про те, що ми маємо пам'ятати про Нього, ми маємо віддавати славу для Нього. Тому варто переглянути моє серце, варто перевірити мої мотиви. Чому я це роблю? Чи бажаю прославити Бога, чи, можливо, себе? Хай Бог допоможе нам правильно планувати наші дії. І вся слава нашому Богу, який є творець всього видимого і невидимого. І в наших молитвах ми в цей вечір віддамо славу нашому Богу, подякуємо за те, що Він створив, за те, що Він все контролює і все в Його в руках. І хай нашому Богу буде слава. Амінь. Помолимося.